Привіт! Сьогодні поговоримо про принципи називання змінних у PHP. Перший принцип полягає в тому, що змінним слід давати зрозумілі імена. Наприклад, для віку відвідувача сайту не слід використовувати змінну з іменем знак долара X, а краще використовувати змінну з іменем знак долара int visitor, нижнє підкреслення age, тому що visitor з англійської відвідувач, а age – вік. Тобто тут зрозуміло, що цією змінною ви хочете передати вік відвідувача. Так слід робити передовсім для себе, оскільки навіть якщо код власний, то через декілька тижнів або місяців, якщо ви подивитесь у власний код, то за умови, що змінні було названо, не дотримуючись цього принципу, ви навіть у власному коді не розберетеся. Ну і відповідно так слід робити, якщо ви працюєте над якимось проєктом, групою, і відповідно інші не зможуть розібрати власне вашого коду, якщо змінні названі незрозуміло. Другий принцип – це стислість імен змінних. Отже, змінним слід давати стислі імена, але зрозумілі відповідно. Наприклад, замість знак долара str web page form field for email address слід використовувати знак долара str visitor нижнє підкреслення email. Тобто ось такою змінною достатньо, щоб зрозуміти, що вона, ця змінна, має передати адресу електронної скриньки відвідувача. Третій принцип – це використання префіксів типу даних у іменах. Отже, префікс int слід використовувати для змінних з цілими числами, наприклад, знак долара int visitor, нижнє підкреслення age, str для рядків, тобто знак долара str visitor, нижнє підкреслення email, r для масивів, FLT або DBL для змінних, що мають число з комою, що плаває. Дотримання цього принципу запобігатиме помилкам, які пов'язані з використанням змінних з неправильними значеннями. І останній, четвертий принцип полягає в тому, що слід дотримуватись ієрархії у називанні змінних. Отже, краще використовувати такі змінні знак долара str visitor, нижнє підкреслення first для імені, Знак долара str visitor нижнє підкреслення last для прізвища та знак долара str visitor нижнє підкреслення email для адреси електронної скриньки, ніж знак долара str first name для імені, знак долара str last name для прізвища та знак долара str email для адреси електронної скриньки. Бо може виникнути потреба у створенні іншої змінної з іменем людини або змінної для іншої електронної скриньки. Скажімо, ось змінна str visitor email, яка має передавати адресу електронної скриньки, власне, названа правильно, оскільки тут чітко зрозуміло, що значенням має бути адреса електронної скриньки email visitor, тобто користувача, відвідувача. А ось тут, у цій змінній str email, власне, просто зрозуміло, що це адреса електронної скриньки, але чиї вашої, користувача, тобто не зовсім чітко. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!